Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.
Ой, ба!
Куди ж ти мені по колінах грудкою?
Нічого, це грудкотерапія. Ну так треба.
Чуєте, чуєте? Який добрий. Так, мої гарбузи вже майже засновують.
Якщо там між квасолею і тим росте?
З чим? Морква там файна, досить файна морква. Дитя.
Морква.
Там досить файна морква. Файно зійшла, файна морквинка. Так, що тут ті мої зюки? Нема вроді тих зюків. Не видно. Так, що ті мої
Бічки.
кабачки кажуть? Так.
І що це?
Ростуть. Ростуть кабачечки. Я знаю.
Погано вчити.
О, який же файний є там он великий. Ростуть кабачечки. Так, Іван, нагадай цибульки додому вирвати.
Мам, нагадай мені нагадати тобі не
Ай, Іване, ти дуже розумний. Я як тобі нагадаю, то сама буду знати. Іди сюди до мене, бігом.
Ой. Гонять мене.
Давай, давай. Зайшов, он де отравку повиривав. Раз, два.
Ма, ну то.
А я позакидаю гарбузи з цибулі. Щось їх заперло у цибулю. О, що за паршиві кабачки, нема ради. Чи ті гарбузи. Тож ростіть собі, о. Є у вас барабої. Я вас мисти садила, щоб ви по барабоях снувалися. А ні мені по цибулі. О, отуди го, о, дивіться, як файно. Тож є ж де снуватися. О, все. Нема. Жуків ще. Там побачимо. Барабої вже майже відцвітають, то може вже й більше й кропити не буду. О. Через день вийду, ще гляну. О, що тут буде? Треба буде перейти барабоями, і де повилізала травка, всю повиривати. Поки місць не видно жуків. Ні, вони є де-не-де. Там жук, там жук. Але ще поки місць, ну, то ти й речиш, тихо, людей полякаєш. Дитино, схаменися. О, о, дивіться, який горох, все й висох.
Скільки себе пам'ятаю.
От вон стели родної гичку можеш ломити.
Страшне.
Я так кажу. О, чого ти сюди лізеш, гарбуз? От гарбузи вредні, бачите які? О, бурячки. Зараз наломимо гичечки. Морквочка моя. А там буде видно квасолька. Ну, барабої вже майже перецвіли. Воно то вже й не страшно, навіть якщо їх жуки будуть їсти. Але, га?
На ту сторону рвати, на ту.
Та яку хоч, зараз я наломлю. О. Та й такі то в нас справи. Фух, бурячки гарненькі, Богу дякувати, ростуть файненько догори гичка. Гичка женеться, дощі переходять, тепло. Ростуть бурячки мої красунчики. Ох, красавчики. О, бачите, яка. Тільки дуже не обломлюй, сину. Так не обломлюй, ти дуже багато обломлюєш.
Що?
Дуже багато не обломлюй з барака.
Так багато?
Ну. Ось так.
На мене наговорюють.
Красота. За 3 дні взагалі буряки піднялися, що не впізнати. Мене 3 дні не було на городі. Ось так то. Ладно. Буду я ломити гичку, а тоді буду йти додому, то ще зніму відео. Дивіться, яке у нас вечір у селі, то вже 9 година. Красота. Пташечки співають. То вон вверху, в моркві і в буряках, і в барабоях робила коза танкодром. Ось так. Так, палку треба вкинути до радна.
Мама!
А! Треба йти глядіти, бо потім не знайдемо. То все через тебе, Іван. Мамраєш багацько. Що там, нема кращих буряків, що ти з таких малих ломиш?
Що?
З кращих нема буряків гички, що ти з таких малих ломиш.
А що тут?
Ну, он дивись, яка файна велика, висока. Ти якісь такі маленькі ломиш?
Не смієшся, не одне й те саме?
Ні. Якусь ломиш геть, геть, геть маленькі. Ладно, зараз я наломлю, добре.
А що за заниження маленьких? То що, не гичка?
Маленький, хай ще підросте більша гичка.
Гичка обідалась.
Добре, так і скажемо, гичка обідалася. Ой, треба працювати все, поки місь пауза. Так, вирвати треба мені цибульки додому. Зо дві, зо три. Ще вона не дуже, що воно ж недавно саджена. А вона ж сиділа, не росла, бо ж дощів тоді не було. Я вже і так думала, що вона висохнеться. Ну, але досить непогана є. О, та й то таке.
Ой, в капусту, квасолю. У квасолю лізе гарбуз. Треба піти його завернути. О. Гарбузи, що вам місця мало, га? Що вас сюди суне? Тож ростіть собі отуди. О, дивіться, скільки місця у вас. От вредні. О. О. Подивіться, куди заліз аж на квасолю. О. А ти куди поліз? У сусідній город. О, бачите як. А там он де щось посох гарбуз чогось, бачите? Чого це? О, там в мене стрілки ростуть. Це моя морквочка красуня прорвана. Красотулька. О, тут в мене цибулька. Тут же у нас огірочки зав'язочки мають, бачите, які. Бачите. Ті ще ні. Ті ще не мають, ті ще не цвітуть. А ті вже цвітуть. Огірочки мої, гарбузові сини й дочки. Це моя сіяночка гарна. О, треба було пакета взяти, салату нарвати. Ну ладно, другим разом нарвемо. Там ще вдома є що рвати. Ось так то. Та й біжу додому. Іванко побіг з гичкою хуче, а я узаді нього. Та й таке то. Дала йому гичку нести з радном з палкою на палку накрутити, так як я несу. А він не наловчився, трошки тяжковато йому. Але нічого, дивіться, як побіг. Вже он диво внизі. Видно вам, ні? Оня. Зараз попробую зблизити. Бачите, о, нього вже де. Побіг з радном. Бігом побіг. Ось так вечірок. Ось так вечірок. Гарненько пташечки співають. Ой, хоч би не впасти. Ой, не вмію лівій руці нести телефон. Права є права. Зуліні черевички цвітуть. Та й ото таке. Йдемо додому. О. Аби Бог дав, щоб всі були живі, здорові. Гарного вам всім вечора, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Дивіться, які яблучка файні на яблунці, бачите? Це зимова яблунька. Красунечка, гарні яблучка. Ну тут їх дві вкупі. Одні зеленіші, другі червонобокіші. О.
Та й такі то справи. Ладно. Всім миру, спокою, затишку і хороших новин. Наші ці тут ромашечки гарненькі. Ось таке то все. Всім па-па. І тільки хороших новин. Всім на добраніч.